Так, ми в ефірі. Канал ТЕТ, сніданок з 1+1, так буває.
Так, так, так.
Я в п'яте чи в шосте вже повторюю, що ми в ефірі перепідписуємо соціальний договір, як жити далі, із великою кількістю людей, які втратили кінцівки. Їх не було помітно, ми робили отак. Вони сиділи вдома, вони не працювали, або працювали, ми їх не бачили. А зараз вони мають другий шанс на життя. І Superhumans – це не просто клініка у Львові, це інформпривід робити так, щоб усі 17 клінік, про які казав пан міністр Ляшко, стали суперхюмансами.
Пан Ляшко. Ну, а ще це можливість інтегрувати цих людей повноцінно в наше суспільство, повернути і зовсім інакше до них ставитися.
Зараз, та, м'яко кажучи, так, ні. І психологічно інтегрувати, і суспільство приготувати.
І фізіологічно.
Це великий, великий, великий процес. Тому ми робимо ефіри для цього, щоб ви це бачили і чули, і готувались так само. А зараз у нас буде людина, яку я насправді хотів наживо побачити дуже довго. Людина абсолютно легендарна, тому що, можливо, ви не знаєте її прізвище, але ви точно знаєте фонд «Антиснід» Олени Пінчук. І от Оля пішла звідти, щоб стати директоркою Superhumans. Оля Руднєва, будь ласка.
Проходь, будь ласка.
Абсолютно легендарна людина у цьому світі. Я навіть не знаю, як правильно представити. Волонтерському, благодійному.
Привіт.
Привіт, привіт. Раді вітати,
Привіт, Оля, раді бачити дуже.
Привіт, привіт.
раді знайомства.
Я щаслива бути тут з вами сьогодні зранку і дуже-дуже рада бачити.
Навзаєм, навзаєм, Оль.
Оль, давай одразу от спочатку для тебе, що таке Superhumans?
А для мене це можливість жити іншим життям українцям, бо я вважаю, що в нас в Україні, ми всі вважаємо, нема жертв війни. Все, що ми робимо, ми робимо дуже свідомо. Ми боремось за свою незалежність, і це дуже свідомий вибір. Це означає, що жертв нема, є суперлюди, які пройшли через випробування війни. І ми хочемо через цей проект це донести. Ми не хочемо бачити на вулиці людей з інвалідністю, ми хочемо бачити супергероїв, які мають круті протези, які пройшли через досвід війни. Але це не жертви війни. Про це Superhumans.
Оль, я про масштабування хочу поговорити. Я знову згадаю ще раз оті 17 клінік, які поки не Superhumans, це просто державні клініки, куди можуть звернутися всі. А ми говорили з головним лікарем Андрієм Superhumans. Його ви переманили, і він сам професійно пішов, тому що він каже, що це геніальна ідея абсолютно. А Саша, який був тут, у нас готував каву, він залишиться волонтером. А те, що ви побачили, це про величезне масштабування. Ти віриш, що вже зовсім скоро в країні буде 17 суперхюмансів? Мінімум.
Я знаю, що це необхідно. В нас зараз на передовій, ну, взагалі в Збройних силах біля мільйона людей. Це означає, що всі ці люди будуть потребувати певної допомоги, або реабілітаційної, або психологічної. Бо вони всі сплять зараз в холоді, вони носять на собі неймовірну кількість кілограмів. Це означає, що вони проходять певні випробування.
Угу.
Це психологічні проблеми і це фізичні проблеми, які будуть Потребувати реабілітації. Коли це станеться на державному рівні, я не знаю, але я бачу, що держава працює в цьому напрямку. Наша задача – створити перший такий центр і запропонувати модель, як це має працювати.
Угу.
Не можна надавати одну послугу, не можна запротезувати людину і сказати: ось тобі протез, іди.
Іди живи.
Її треба навчити ходити, треба навчити користатися цим протезом. А я коли вперше побачила, скільки м'язів треба напружити, щоб взяти отак от просто горнятко, скляночку, я зрозуміла, наскільки багато ми вже маємо.
Скляночку.
Просто від того, що ми народилися, можемо рухати своїми кінцівками. Але людину треба цьому навчити. Саме тому потрібна реабілітація. Її треба підготувати психологічно, бо якщо вона не готова до цих змін, вона не буде разом з нами працювати на своє одужання. Це спільна робота.
Оль, слухай.
Так розумію, що в цій книзі у тебе історії <laughs> людей, які ти зібрала фактично. А вони отут, вони отут.
Ні, це інше, розповім.
Та.
Слухай, тоді розкажи про те, на якому етапі зараз саме от перша клініка, да, Superhumans у Львові. Що потрібно, який етап зараз розвитку, скільки грошей треба, от про це все.
Це дуже дорогий проект. Загалом на 2 роки існування клініки потрібно 50 мільйонів доларів на те, щоб провести реконструкцію, повернути басейн, зробити повноцінну реабілітацію, вибудувати круту лабораторію протезування, потрібно 20 мільйонів доларів. Ми вчора запустили реконструкцію, вийшли вже працівники. І процес запущений, ми досить динамічно рухаємося в цьому напрямку і знаємо, що в квітні ми вже будемо приймати перших пацієнтів. Але Superhumans також буде навчати фахівців.
Угу.
Угу.
Ми знаємо, що в Україні не вистачає реабілітологів, бракує інженерів-протезистів. В нас є мрія запропонувати нашим пацієнтам в тому числі нову роль.
Угу.
Хлопцям, які втратили кінцівки, сказати: слухай, ти можеш бути
Ну,
Отак як
інженером-протезистом.
от як Сашка наш, да.
Саша, наприклад, да?
Да.
Він варив нам каву, бариста колишній, каже, кава називається «Відвал ніг». Він без ніг тут варив каву, фактично на протезах, і тут починав нове життя, нову сторінку. Оль, не хочеться про гроші, тому що вони вражають, ти кажеш, 20 мільйонів, все, у нас там вже дах поїхав усіх. А таких треба мільйонів купа і купа. Хочеться про історії людські. До тебе стікаються всі історії людей, їхні трансформації. Не просто зміни ногу на протез і йди, а як вони до цього пристосовуються, як люди навколо пристосовуються, їхні родичі. Ти стежиш за цим, ти взагалі стежиш за історіями? От ти можеш зараз таку вижимку дати якусь?
В мене є два моїх найбільших кохання, але я сподіваюся, що скоро буде більше вже українських історій. Перший – це Хью Хер. Я побачила його TED Talk і сказала всім, що нам потрібно його знайти. І ми його знайшли, ми зустрілися. Він втратив дві кінцівки, коли йому було 17 років. Він пішов в гори, підкорювати гори, потрапив в сніжну бурю, 4 дні вони там були, і на четвертий день вони зрозуміли, що їх ніхто не буде шукати. І вони домовились перестати обійматися, бо коли ти перестаєш обійматися, ти втрачаєш тепло і ти вмираєш.
Ага.
І вони домовилися зі своїм партнером, що вони не обіймаються. І це була та мить, коли їх знайшли.
Офігеть.
Х'ю ампутували дві кінцівки, поставили протези, і він був незадоволений якістю, бо він не міг далі підкорювати гори. Він почав розробляти сам свої протези. Він є зараз найкрутішим виробником протезів, там, науковцем. І
А він за фахом науковець був, да?
він за фахом був скалолаз. Да, але найкращі свої вершини він підкорив вже на штучних кінцівках.
Отак навіть.
Протезах.
Він на протезах, бо вони були адаптовані саме для цього. І друга моя героїня – це Мелінда Стоквелл. Вона була перша жінка, яка втратила кінцівку в Іраці.
Угу.
В Іраці, мені здається. І вона зараз відкрила лабораторію протезування, і вона є ще паралімпійською чемпіонкою. Вона має двох дітей, і вони разом з чоловіком протезують, і в неї такі дуже круті протези з американським прапором.
От ми її бачимо зараз якраз.
Да, вона моя героїня, і вона
Ха.
Слухай, ну це мега.
мене надихнула саме на ідею, що наші хлопці також можуть бути інженерами-протезувальниками.
Слухай, ну, в принципі, у нас фактично Superhumans вже стає хабом таких історій, фактично, так?
Так.
От, ну, я от, ми пам'ятаєш, я досі під враженням Саші, от, і це початок.
Саша тут, до речі, він з нами залишається, так.
Та. Сашка тут, все, <laughs> з нами.
Саша моє кохання, насправді.
Оль, ти прийшла з книгою, ти сказала, я з книгою.
Я з книгою.
Це що таке?
Це довідник безбар'єрності, який випустила перша леді України, і я його завжди з собою беру, бо це про новий соціальний договір.
Угу. О, от про те моя біль.
От розкажи, що там.
Ми насправді, як суспільство, ще досі не готові приймати повністю людей з інвалідністю. Нам треба навчитися разом жити. Нам треба навчитися комунікувати так, щоб ми не ображали людей, і нам треба навчитися нормально про це говорити.
Угу.
Ось цей довідник безбар'єрності, він допомагає людям, в принципі, знайти правильні слова. Він допомагає правильну термінологію використовувати. Не казати там, типа, заїжджай на візочку, да, бо візочок – це для дітей з мамами.
Ага.
А треба сказати там, заходь, використовуй крісло колясне. Це про це.
Ага.
І я його спеціально взяла, бо в Україні вже є напрацювання. Бачите, він тут зі шрифтом Брайля.
Так.
І це є наша найбільша мета в центрі Superhumans, має бути все доступно. Ми маємо врахувати, що люди, які повертаються з фронту, вони мають проблеми зі слухом. Переважна більшість людей, які повертаються сьогодні, мають ті чи інші проблеми, бо вони постійно перебувають.
Ну, це і контузії, і багато іншого, так.
Абсолютно вірно. І це є одна з найбільших причин самогубства за кордоном. Бо є там певні випадки, коли ти постійно чуєш дзвін в ушах. І це, до речі, дуже цікаво вирішується, це музикальні подушки. А коли ти лягаєш, ти чуєш музику, і ти не чуєш свій дзвін в ушах, і ти можеш заснути. Але це, ну, неможливо вирішити фізично. Це проблеми з зором, це проблеми з пересуванням, це проблеми взагалі з когнитивним сприйняттям навколишнього середовища. Саме для того ми в Superhuman зробимо все максимально доступно, щоб людина, яка зайшла, вона не відчувала жодних бар'єрів, їй було зручно. Але ж питання не в Superhumans, питання в тому, що ми маємо зробити Доступним всю країну. Після Другої світової війни всіх людей з інвалідністю просто заховали. Міста зробили настільки недоступними.
В Радянському Союзі, давай уточнимо.
В Радянському Союзі, да.
Угу.
Зробили недоступними міста спеціально для того, щоб вони не виходили на вулиці, щоб ми їх не бачили.
А знаєш, де ховалися ці люди? Мені дідусь розповідав. Оті, хто був без кінцівок, там, без ока, без вуха, вони всі згадували своїх побратимів на цвинтарі. Так. А далі вони не ходили. Вони ходили в музеї, вони не ходили ще кудись. Маленькі такі конери на цвинтарі.
Групки.
Оль, маємо піти зараз на паузу. Все-таки ми так щось заговорилися, да, маємо виконати договір з рекламними рекламодавцями і повертаємось. Буквально хвилинки нас не буде і продовжимо розмову.
Як ми будемо адаптувати і вже зараз, і в майбутньому людей з інвалідністю в наш побут, нашу реальність, те, щоб для них життя стало абсолютно нормальним, щоб не було такого, як було в Радянському Союзі, коли їх просто не видно, тих, хто постраждав, да, і тих, хто прийшов після Другої світової війни, їх не існувало. Але такі люди є насправді, і ми над цим працюємо, і ви над цим активно працюєте.
Новий соціальний договір. Ти ще раз повторила це. Я прям в різних аспектах це формулювання вживаю. Не тільки от в нашому аспекті зараз, а взагалі ми після війни, після перемоги маємо укласти новий соціальний договір, великий, об'ємний. Ми зараз шматком невеличким займаємося. Ось що для тебе цей соціальний договір, от конкретно, яким займається Superhumans?
Я щиро вірю, що ми змінилися всі на рівні ДНК. Вперше 24 лютого і вдруге, коли ми побачили Бучу. І мені здається, що ми ніколи вже не будемо тими людьми, які ми були до того. А це означає, що ми маємо відчувати, діяти і мріяти інакше. І от саме коли ми планували Superhumans, ми хотіли, щоб наше відчуття нашої суперсили, яке є в українців, насправді я вірю щиро в єдиної нації в світі зараз, ми такі найсильніші, воно має бути частиною нашої реальності. А для цього ми маємо навчитися жити інакше. Ми маємо зрозуміти, що всі люди різні, всі мають певні особливості. І нам треба просто це прийняти. Да? І нам треба навчитися про це говорити, пропонувати допомогу, не нав'язувати, а саме пропонувати допомогу. Але зміни, вони починаються тут, з голови. Ми в Superhumans будемо багато про це говорити, ми будемо намагатися працювати з психологами, з реабілітологами. Але потім дуже важливо, коли людина вийшла, вона повертається в нормальне життя. В нормальне життя, де вона може прийти додому і сказати: я супергерой, а йому дружина скаже: в тебе ніг немає, давай сідай, тобі все поставлю. Ні, так не може бути. Ця дружина також має розуміти, що це і є повноцінне життя, але воно інакше просто.
Оль, ти знаєш, що ти Саша про це, власне, говорив, да? Про те, що він боявся найбільше сказати близьким своїм, як вони сприймуть, яка буде їх реакція. Як ти думаєш, ну, от можливо, на твою думку, скільки часу потрібно буде нам, Щоб навчитися або перевчитися, тому що в більшості вже переусвідомлення пройшли, але все одно, щоб повністю навчитися правильно сприймати таких людей, правильно комунікувати, і щоб оця безбар'єрність...
Ну і як? Може, через історії ти якісь лайфхаки знаєш? Ну, може, вже зустрічала у нас, в нашому просторі.
Я не знаю, чи хтось тут кидав колись палити, але є така дуже проста історія. Захотеть, захотеть. Коли ти дійсно маєш бажання щось змінити, цього достатньо. Для цього тобі потрібно 30 секунд. Я хочу щось змінити. Далі ти просто починаєш працювати. Далі це шлях. Але мені здається, що захотеть, захотеть, вибачте за русизм, да, це найголовніше. Ми маємо мати бажання в собі щось змінити. Але ми просто не можемо жити так, як ми жили до того. Ми не можемо не помічати людей в формі на вулиці. Ми не можемо їм не дякувати. Ми не можемо не пропонувати їм свою допомогу. Ми не можемо жити сьогодні і не допомагати хлопцям, які повертаються з війни, і дівчатам. Да?
Оль, цивільне життя. Масі Найєм, який був у нас в студії, здається, тиждень тому чи два, я вже не пам'ятаю точно. Він каже дуже просту річ, і, до речі, про це дуже щиро каже, прямо, без всяких таких, знаєш. Я йду по вулиці, і я одним оком ловлю погляди людей, які вперше що роблять, жахаються. І він каже, що я розумію їхню реакцію. Перша реакція. Я не знаю, де це, це на рівні якоїсь нейронних зв'язків, а потім вже там, в залежності від сприйняття кожної людини і так далі. От скільки нам потрібно часу, щоб перша реакція була на жахачка?
Я не знаю, чи вони справді жахаються. Коли ти бачиш красиву жінку або красивого чоловіка на вулиці, я теж звертаю увагу. Але якщо там він... <laughs> Знаєш, я не знаю. Тобто це твоє особисте сприйняття.
Ага.
Я дивлюся на Масі, він мені красивий, він мені супер красивий.
Ну, я от Масі переказую зараз. Так, прикольно.
Мені Сашко супер красивий, Хью Хер мені красивий. Вони просто інакші. Ми не маємо бути всі однакові. Дивись,
Тобто оці погляди, це може просто інше.
ти дивишся на щось, що виглядає інакше.
І це нормально.
Дивіться, ми йдемо в світ, де ми всі, якщо хочемо жити довше, ми всі будемо мати частини тіла запротезовані. Ми всі будемо за собою щось тягати.
Це факт, до речі. Це правда.
І це означає, що люди з протезами сьогодні – це перші прототипи майбутнього. Давайте приймемо цей факт.
Вау.
Якщо ми хочемо жити 120 років, ми всі будемо ходити з штучними кінцівками, з надрукованою печінкою на 3D-принтері. І будемо розглядати, що там в кого там зроблено.
Та, ну, це майбутнє наше, так.
Да?
І ми доживемо до цього, люди.
Давайте, да.
Спокійно.
100%. Українці точно доживуть. <laughs> Я впевнена.
Дивись, у нас поки немає надрукованої печінки, хоча декому вже не з нас треба. У нас є QR-код. Ви можете підійти до нього, взяти свій телефон, відкрити камеру, налаштування зробити, зараз покажуть крупним, і відсканувати.
Так. І відсканувати його просто.
Заходьте, будь ласка, вас перекине на сайт Superhumans, там ви побачите опцію допомоги, там ви побачите всі деталі, про які ми сьогодні, власне, весь ефір, наш спецефір і говоримо.
Оль.
Да, я дуже хочу сказати, що насправді це можливість долучитися до суперлюдей, бо якщо ви робите сьогодні донат, ви стаєте частиною нашої великої команди, ви стаєте такими ж суперлюдьми, як Сашко, Масі і наші лікарі. Це дуже простий шлях, І така дуже проста порада. Долучайтеся.
Оль, спасибі тобі величезне.
Дякуємо тобі, що прийшла.
Дякую, що запросили.
Спасибі, і спасибі, що робиш, і спасибі всім вам. У вас там якийсь просто енергетичний центр. Оля Руднєва, спасибі.
Так і є.
Спасибі.